Микола вже понад 20 разів здавав кров. З початком повномасштабної війни чоловік частіше почав відвідувати Закарпатську станцію переливання крові.
Спочатку почав це як отримання додаткових днів відпустки, а потім втягнувся, і це стало звичкою. Та я розумію, що таким чином допомагаю комусь. Звичайно, що лікарі кажуть, що це допомагає самому донору. Тож це і корисно, і, скажімо, приносить мені певну користь.
60 працівників Закарпатської станції переливання крові з початком повномасштабного вторгнення працюють в посиленому режимі, адже в країні значно збільшилась потреба у донорах крові.
Дякуючи нашим донорам, які відгукуються на наші прохання, які ми постійно заклики робимо на своїй офіційній сторінці, цей виробничий процес у нас не переривається, у нас є постійні компоненти крові в запасі, які ми можемо видати будь-коли. Але наявність цих компонентів крові, за цим стоять наші працівники, які невтомно завжди працюють, завжди вони залишаються поза робочий час для того, щоб цей компонент був в нас в експедиції, і ми його могли якби видати.
Нині Закарпатська станція переливання потребує крові різної групи та резус-фактору. Медики навіть працюють на виїздах для того, аби зібрати необхідну кількість компонентів.
У нас потреба у крові щодня така велика, в принципі. А зараз ми отримали велике замовлення на відправку на схід, і ми анонсували, просимо наших донорів і просимо всіх жителів Закарпаття і навіть тимчасово переміщених осіб, хто здоровий, хто може, кому дозволяє час і здоров'я, прийти і здати кров, і таким чином допомогти нашим воїнам і мирним жителям, які постраждали від агресії.
Сьогодні, 27 липня, у День медика, виконувачка обов'язків директора зазначає, найважче в роботі працівників станції переливання крові зробити все так, аби донор захотів повернутись.
Є багато людей, які прийдуть у заклад, і далі нам дуже важливо, щоб він до нас повернувся ще раз. Тобто ми створюємо багато зусиль, докладаємо до цього, створюємо умови. Ну, мені здається, що досить такі комфортні, такі домашні, щоб люди хотіли до нас прийти.
Здавати кров можна людям від 18 до 65 років з вагою у понад 50 кілограмів. Нині кожен українець може пишатися нашими лікарями, які демонструють мужність, силу духу, героїзм та самопожертву як на передовій, так і в тилу. А в знак вдячності до них та до військових, які захищають наш спокій, прийти і здати кров, яка врятує не одне життя.